В частині міста живе понад шість тисяч населення. Він захопляє тільки праву сторону міста. Ліва сторона, а це більше двох тисяч людей, не мають змоги добратися чи до центральної частини міста, чи до міста Львова. Отже, йдуть понад двох кілометрів до цієї зупинки, щоб добратися чи до центральної, чи до, чи до Львова.
Секретар Винниківської міської ради Ігор Мойсеєнко на карті міста показує новий маршрут тридцять шостої маршрутки. Каже, чомусь його скоротили. Більше того, інтервал руху становить щонайменше сорок хвилин. Розповідає, вирішити ситуацію пробували з перевізниками, однак розмова результату не принесла.
Зустрічалися з перевізниками, домовлялися, вони обіцяли, що налагодять систему, що збільшать кількість маршруток. На сьогоднішній момент ми робили певні перевірки. Маршрути їздять не по тих схемах, по яких були домовленості в нас. На маршруті за цілий день їздить, по словах мешканців і в власних наших перевірках, як максимум дві маршрути з величезним інтервалом. Нижня частина міста на сьогоднішній день не є захоплена взагалі.
Відколи змінили транспортну схему Львова, мешканцям Винник доводиться нелегко. Люди чекають на зупинках щонайменше півгодини. Хто не витримує, йде пішки до центру, а це понад два кілометри. Рятівником інколи стає шкільний автобус, який розвозить дітей, або ж звичайні попутні автівки.
Маршрутка йде через півгодини одна, а скільки їх на маршруті, то невідомо. Тут треба, була тридцять шість, а вона влаштовувала всіх мешканців, а зараз взагалі я не знаю.
Маршрутки ходять з інтервалом сорок хвилин. На рейси, де питаємо вечором, бо я їжджу, коли остання маршрутка зі Львова? вісім годин. Все, більше маршрутки нема. Їздять дуже погано. Просто надзвичайно. І ходити два кілометри з половиною до, до гори, це дуже нам тяжко.
Вони ходять, але погано просто. Ми завжди встигали на тридцять шосту, зараз нам приходиться йти пішки, тому що десь хвилин сорок чекати на маршрутку. Ну, кілометра два, два з половиною.
Він не ходить регулярно, то може на годину один приходиться й сорок хвилин чекати. Я сама колись чекала півтори години на автобус. То є неподобство, треба на то звернути увагу і тим людям таки дати автобус, щоб вони добиралися.
З яким інтервалом ходить тридцять шоста маршрутка, достеменно не знає ніхто, навіть ми, прочекавши півгодини, так і не дочекалися її. Найбільше бідкаються винниківчани, немає чіткого графіку на маршруті та інтервалу руху. Тим часом у Винниківській мерії лише розводять руками. Кажуть, зарадити нічим не можуть. Львівські транспортники та перевізники лише годують їх обіцянками.
Нам говорили, що все буде враховано, що це зараз на початках, що це є недопрацювання, зараз вина, з вини навіть і перевізників, і всього, але я бачу, що ніяких мір не було вжито, і наші пропозиції враховані не були. Є одні тільки обіцянки, це вже тягнеться, ну, Майже місяць.
Водночас у львівській мерії запевняють, ситуація не така критична, як її малюють, і додають, про неї знають і невдовзі планують вирішити. Аби люди не йшли до центру пішки, по місту хочуть пустити локальний маршрут.
Минулого тижня ми виїжджали безпосередньо з перевізником і е, моніторили ситуацію на даному маршруті. На жаль, більшість е, винниківчан користуються послугами даного маршруту для того, щоб доїхати до центральної частини міста, сплативши одну гривню, а там пересісти на наш радіальний п'ятий А. Наразі ми хочемо якось вирішити цю ситуацію, і одним з виходів є запровадження локального маршруту.
Уже сьогодні, пообіцяли львівські чиновники, разом з винниківськими обговорять вирішення даної проблеми. Втім, прогнози не надто оптимістичні. Кажуть, на її втілення потрібно щонайменше два-три місяці. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.